Доброго дня, шановні! Що ж сьогодні у мене за оказія така сталася? Подивіться, яка ціна на курку, на стегенця. Представляєте? два вісімдесят чотири за кілограм. Оця коробочка, тут скільки стегенець? Раз, два, три, чотири, п'ять стегенець. За п'ять чи шість, там ще одне є. Ну, яка різниця? В общем, два кілограма, майже два кілограма, кіло вісімсот п'ятдесят за п'ять двадцять п'ять. Ну, плюс такс там невеличкий. Оце така оказія. Давали по чотири пакетика, по чотири таких е, ваги на людину. Тобто лімітоване було. Ну, знаєте, так от просто ховати в холодильник нераціонально, тому я займаюся трошечки переробкою. Я оце стегенце отак от відрізаю, дивіться, ділю її на двоє. Одне стегенце отаке виходить, бачите, яке воно гарненьке, чистеньке, таке якраз для запікання чи варити. І я пакую отакі кульочки по два стегенця. Бачите? А ось оце, оця частиночка, бачите, що тут хребця трошки, і тут таке якесь воно незрозуміле, то я отак от відрізаю його, бачите? От. І борщ, суп, воно йде окремо, щоб відварити, зварити. Отака йде, як кажуть, сортировка. І я його теж по п'ять, по шість. Зараз покажу, ось подивіться. Ось такий у мене зіп-пакетик. Оце якраз на борщик. Тут п'ять, по-моєму, таких хребців. Там трошки м'яса є, і трохи і жирок якийсь, ще можна картопельку стушити. Це у мене такі зіп-пакетики є. От для хребців, щоб бачити різницю між цим. А тут от це маленькі стегенця, то їх тут троє помістилося. От бачите, один, два, три. Три стегенця тут. Отакий пакетик, щоб було видно, яка різниця. От і таке буває. Ну, це кури гарні. Ну, знаєте, як закупки роблять. Бачите, ще раз покажу. два вісімдесят чотири за кілограм. І ще така оказія. Разом в тому магазині, це французький магазин Айго. Е, яйця Large. Е, от такі гарненькі. Бачите, дванадцять штук за два п'ятдесят. Ну, тут теж, теж лімітовано давали. Бачите, чотири штуки на руки. В одні руки. Ну, так що сьогодні ми, як кажуть, запаслися гарною їжею зі скидками, з знижками. Ось така, такою роботою займаюся. Гарного вам настрою, бувайте здорові! Всього вам найкращого!